Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І у нас в студії неймовірно просто людина, людина, яка просто вмить змінила своє життя і нарешті знайшла, мабуть, ту себе справжню, хоча цей процес, мабуть, вічний, так, пошуку, пошуку себе. Е, у нашій студії шоколатьє Наталя Шевченко. І ми будемо говорити про власний бренд, так, власний бренд здорового харчування, власний бренд неймовірної просто любові до людей, до землі, до всесвіту, до бажання дійсно допомогти тим, хто, можливо, десь чи втратив себе, чи, чи загубив, чи в пошуках. Я думаю, нам є про що сьогодні поговорити, тем багато, досвіду багато і, і вже насправді є колосальні результати. Твоя е, ідея, да, твоя філософія, я так розумію, що вона називається шокотерапія, так? А, а, звідки виникла ця ідея, що спонукало, коли це все зародилося, як це все починалося? Твоя історія.
Вітаю усіх. Ну, розкажу, що почалося з того, що я в якийсь момент вирішила змінити своє харчування. Слава, дякуючи Богу, це було не по здоров'ю, просто експерименти, бажання щось відчути нове, дослідити. І з самого дитинства я відчувала, що як їжа впливає на наш організм, ну, на мій особисто, якесь відчуття. Хоча роз'яснення я так не знаходила, бо казала, ну то може бути щось мені погано, ну нічого, то так, то нормально, то, то щось ти з'їла, не те. І, але мене це завжди цікавило, і я в якийсь момент відмовилася від хліба з білого борошна, від дріжджового хліба, від цукру. Геть його в мене не було в раціоні. І, і на диво, це не було дуже тяжко. Я знайшла замінники, я нічого, ні в чому себе не обмежувала. Почала виготовляти хлібчик гречаний, так як хліб нас...
Тобто почалось все з хлібу, так? Ух ти.
Да.
Ага.
Хліб нас дуже люблять, хліб, вареники, там пироги, це було обов'язково в сім'ї. І гречаний хлібчик мені був як заміна його. Ем, спочатку це їла його тільки я, він в мене не виходив. З часом вже він був більш гарніший, вже і друзі мої хотіли його. Почала його виготовляти на продаж, і так з хлібчика все почалось, здорове харчування. Да.
Цікаво, тому що, ну, це диво таке, коли дитина вже відчуває так, що щось тут не те, так?
Угу.
Скажи, а оце от харчування в сім'ях, от саме, можливо, ну не скажу, що саме українців, так, можливо, славян, так, оцих от східних славян, чи є дійсно там такі речі, від чого от, хочеться відмовитися. От ти сказала про те, що біле борошно, цукор, так, тобто твоя дитяча душа от відчула, що щось тут не те, так? Що є можливості якимсь чином замінити і від цього себе краще почувати. Чи як ти вважаєш, чи може бути те, що от те, що е, люди вживають ці продукти, е, вони мають потім наслідки великі і проблеми зі здоров'ям?
Е, я вважаю, що так, але е, це дуже індивідуально. Може, це моя історія, мені це заважало, комусь це дуже добре. І він з цим живе, йому і не треба чого. Мій організм чутливіший, і щось йому треба інше, щось я почала шукати. Ну і я знайшла, знайшла.
Мгм. У нас тут зараз можна побачити дійсно це як витвір мистецтва. Чому саме солодощі? Тобто з хлібом, в принципі, ми зрозуміли, розібралися. Чому саме солодощі?
Час ішов, хлібчик вже знали, що я готую, але солодощі ми любимо дуже. І відмовитись від них неможливо. І ну, ну, один, другий просили мене, чи солодощі ти не робиш, чи тортики не робиш, чи щось таке. І я спробувала, але спробувала так, щоб мені було цікаво, щоб якось, щоб не в тому була тільки суть, щоб з'їсти ту цукерочку, а щоб подивитись на неї, яка вона гарна. І ну, подовше її не їсти, чи як, посмакувати нею, що ну, ще якісь потреби задовольнити, не тільки просто з'їсти, бо солодке.
Ага, тобто тут, ого, тут дійсно, дійсно філософія їжі, так? Тобто не наїстися максимально багато, а отримати максимальне задоволення від вигляду, так, від, від смаку, від форми. Ну, це насправді дуже цікаво. А де ти береш е, продукцію, інгредієнти? Ну, це ж, певно, десь треба замовляти, так?
Да, е, да, це спочатку це була проблема, це інтернет-магазини, зараз це ем, ну, без проблем. Замовляєш, вони на другий день приходять, ти собі готуєш, і все якісне, ти можеш вибрати, що хочеш, не треба ніде ходити по магазинам нашим. Ну, тому ну, одне задоволення їх зараз <laughs> робити.
Але це ж український виробник, так?
Е, вироб... Ну ні, какао це... Ні-ні-ні. Це як постачальники, а вони вже нам доставляють продукцію.
Мгм. Тобто какао так, ага, какао замовляти, а все інше, те, що ти використовуєш.
Так, так.
Можливо, якось долучати наших, ну, не фермерів, а, можливо, підприємців українських.
Ну, так, так, це вони закуповують там какао, какао-масло і якби розповсюджують по Україні.
Мгм. Ну, з цим проблем немає, і це насправді зараз дуже легко і, і чудово, що це все відбувається е, досить просто.
Так. Угу. Ні. Угу.
Як відбувається цей процес творіння? Ну, це ж насправді, це, це, це реальна творчість, так?
Да, це мистецтво.
Е, які, можливо, секретики, от, ну, про те, що можна розказати?
<laughs>
Це якась, може, ем, треба спеціальний одяг, яка <laughs> уніформа спеціальна, можливо, якісь е, там мінзурочки, якісь спеціальні там мішалочки.
Так, да, так.
Як, як це все?
М, Ну, це, м, так як я ніколи не займалась таким, е, е, ну, кондитерською справою, це для мене геть було нове. Я е, прош- проходила навчання теж в онлайні. І, ну, е, для початку я навчилася це, а зараз я вже сама е, можу щось створити, щось придумувати. Е, Мені не треба там, ну, якби цих рецептів і щось. Це дійсно е, якесь відчуття, да, це м, м, налаштування певне.
Відчуттями.
Е, Також мені е, потрібно бути е, ну, в такому стані, м, щоб ніхто не за- я знаю, що всі замовлення видала, щоб ніхто мене не, не чіпав, не дзвонив, не відволікав, я ніде не вибігала, щоб в мене всі е, продукти були, і я сіла і творила. І це настільки такий кайф і таїнство, <laughs> можна сказати, тому що ти не знаєш, що в тебе вийде. Е, да, я хочу там, от, наприклад, листочки зробити, але як воно вийде? Ну, як і художник, мабуть. М, Починаєш, щось там собі придумав, але як воно вийде, ти ніколи не знаєш. Але завжди стараюсь класти туди душу, якусь свою любов, і щоб е, клієнт мій, ну, відчув, він, в принципі, мої клієнти на це йдуть.
Так, так, це і перед цей перевірено, <laughs> що дійсно, коли спробуєш щось краще, спробуєш те, що наповнене, яке не зроблене просто для, там, для галочки, так, виробництво, там, де масово це все йде, ну, тут відчувається душа, це, це, це факт.
Дякую. Дякую.
Філософія здорового харчування. Що це для тебе? Тобто от це по відчуттям ти колись зрозуміла вже, ну, ще з дитинства. Як це все розвивалося потім в процесі? Твої життєві, можливо, зміни, можливо, зміна твоєї свідомості. От як для тебе, твоя історія, як для тебе здорове харчування поділо, подіяло на твоє життя?
Ну, мабуть, здорове харчування – це для мене любов. Любов до себе в першу чергу. І воно е, в свій час е, перевернуло моє життя <laughs> на всі сто вісімдесят градусів. І я звільнилася з роботи. Е, я щось, в мене було бажання щось знайти своє, відчувати себе, йти тим шляхом, що я хочу.
Цікава історія.
Так.
Тобто людина ж, от розкажи свою історію, це дуже цікаво. Це може бути такою порадою, це може бути, ем, ну це, повір, ця історія може навіть чиєсь життя змінити. Тобто ти кожен день працювала там так з вісьми до шести, там з дев'яти, як, як там цей графік, так?
Так.
Це професія така, яку нам, можливо, багато, багато в чому нав'язують наші батьки, там так, іди вчися там на бухгалтера, на економіста, <laughs> на юриста, ще на когось.
Мгм.
Ну, це стара тема була, тому що скоро, скоріш за все, це, це замінить штучний інтелект. А, і твоя зміна, вона ж, як відбувався цей процес? Тобто змінити роботу, отак покинути все і сказати ні, це не моє, я не хочу. Ну це ж треба мати велику сміливість насправді.
Сміливість, так, це сміливість.
І які от результат, результати того, що ти не побоялася, так? Що, як цей страх зник? От як у тебе це відбувалося?
Е, Ну, мабуть, е, я, я люблю ці всі такі м, цікаві теми по саморозвитку. І м, харчування, воно дало мені якийсь поштовх, воно мене зібрало до кучі, е, думки якісь світлі появились. Ну, сміливість теж якась бу- з'явилась. М, Ну, я не кажу вже на фізичному плані, що і вага пішла, і м, шкіра е, почистилась, і так само і мої домашні м, м, просто викинули всі таблетки з, з гаманця.
Браво!
<laughs> І це було для мене диво, навіть я бачила свої зміни, але бачила їхні, і вони мене надихали, що це, ага, ми в правильному, в правильному русі йдемо. Ем,
І зміна роботи, отак просто те, що ти от покинула той вчорашній день і пішла в той поперед, поперед, так?
да, це
От як це все?
от якась сміли, от сміливість, я не знаю, як сказати. Сміли, довіра, довіра Богу, е, довіра до себе, що я зможу, і я не хочу так. От, от, от це, мабуть, е, м, такий більш орієнтир був, і, і я пішла.
А як процес е, прийшов от ідеї саме до, до цього? Тобто ти десь, я не знаю, там блукала, відпочивала, ходила.
Так.
От, от розкажи от про цей час.
Ходила, блукала, це так, так само і було. І я ходила, блукала, дивилась на ці деревки, які е, сонечко, деревки, це була осінь, е, жовті, е, оцю яскраву осінь, червоні, жовті.
Краса.
І я розумію, що я їх ніколи не бачила. Того, що завжди сидиш в офісі, ти нічого там не бачиш, йдеш додому вже темно, бігом біжиш додому. І це було настільки мені диво, це було дуже страшно, але ну, страшно, що я це втрачаю, і я не знаю, що буде. Але це дуже круто, це варто того.
І тут, напевно, і починається цей період якогось нового життя, пошуку себе, так, і, і віднайдення, віднайдення себе найголовніше.
Так, так, віднайдення, так.
Так. Шокотерапія, так, це твоя, це твій логотип, напевно, якесь і кредо, певно, так? Як це працює?
Це, мабуть, коли ти малюєш, ти входиш в якийсь стан, такий поток, поток, ти ловиш якісь ідеї, щось тобі хороше приходить. Ну, це відчувається, відчувається на рівні, ну, ну, інтуїтивно, мабуть, ну, тебе рука сама йде. Це як через тебе якийсь поток ідей, щось людям треба донести. От прям я сама від цього кайфую.
Мгм.
І от воно щось виходить таке цікаве-цікаве.
Ну, тобто людина, так. Тобто людина, коли вживає, е, е, те, що ти твориш, так, в ці моменти, коли ти сама, м, натхненна, скажімо так, так, е, світла, в хорошому настрої і спокої.
Да.
Тобто, е, всі ці вібрації відчуває і той, хто, е, це потім купує і їсть, так?
Ну, то, ні, то я, я до цього прагну, я дуже цього хочу, а вже як виходить... Ну, коли я не в настрої, я його не роблю.
Мгм.
Того, що немає якоїсь ідеї і воно не виходить. То там щось розілється, то поб'ється, то впаде, то хтось позвонить, значить, ще не час, і того я творю, коли я в потоці. І це саме більший кайф. І я надіюсь, що я це якось передаю моїм клієнтам. <laughs>
Е, Ти кажеш, що вчилася онлайн. Тобто це просто от прийшла ідея, хочу цим займатися, так?
Е, да.
І ти починаєш, е, саморозвитком, знаходиш десь ці програми, тобто це не треба там іти десь спеціально якісь, так, отримувати курси, там якісь листівочки, там, сертифікати. Ні, ти просто сідаєш, вишукуєш ці рецепти, так, е, е, шукаєш, як це все робити, я, як це працює.
Так. Я, я е, коли захотіла цукерки, дуже багато мені говорять, говорять за ці цукерки, ну, мабуть, думаю, щось цікаве, можна я спробую. І воно саме ж іде. Ти е, маєш бажання, маєш свій запит, і ну, інтернет, він, він як живий, він також з тобою говорить, і через нього говорить всесвіт. Приходять якісь ці ж уроки, вони всі знайшлися мені, те, що саме мені треба. І я їх легко пройшла, навіть там буквально один-два уроки, і я зрозуміла, як це робити, як нібито я, в мене пазл склав, нібито я і це й вміла, тільки, ну, якби, до кучі, да, призабула, а тут до кучі все склеїлось, все, пішли цукерки.
Призабула. Трошки забула просто, да.
Так само й тортики, курси чуть-чуть, о, то ж тут все просто, тут все просто.
Боже, може це щось із минулих життів? <laughs> Хто його знає, так?
Ну, може, можливо, з минулих, можливо.
Якась пам'ять, яка в нас живе і працює. До речі, цікавий дуже нікнейм. Чому з'явився Нота Ля? Тобто Наталія, але оригінально.
Наталя, це моє ім'я. Наталя. Але, ну, якось так воно, ну, от,
<laughs> Теж десь і там, так, із всесвіту.
Якось мене виділило, да, десь всесвіт виділило, і мені сподобалось. Ну, так, це просто.
Як ти плануєш розвивати свій бренд? Можливо, якісь новинки нам слід очікувати від тебе? Можливо, якась нова продукція, якщо можна, звичайно, розказати, поділитися.
Я, м, е, нема таких планів е, наперед, бо як зараз щось планувати? Зараз течу е, за потоком, м, буду відчувати, я відчуваю.
Мгм. Потребу.
Захочу, да, потребу свою, мабуть, в першу чергу свою, м, тому що запит може бути, але я, ну, не можу його дати, то я, ну, не буду цього робити.
Мгм.
А якщо я відчуваю енергію, відчуваю, що я, м, натхненна, що прям куча ідей, що те-те-те-те, то, ну, звичайно, поки, поки роблю, не знаю, як буде. <laughs>
Чи вигідно взагалі от таким займатися? Бо ми, знаєш, ми такі романтики, ми лірики, так, я все покинула минуле, я йду вперед, там, так. Але чи, чи дає це дійсно і прибуток, так, і е, повне небажання вертатися до минулого?
Да, бажання до минулого, е, звичайно, але в, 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 м, впереді, впереді, попереду стільки всього, що я розумію, що цукерочки – це лише маленька якась частинка.
<laughs> Попереду, так?
І якщо я буду готова чогось більшого, воно мені прийде, і я, ем, ну, не буду на цьому з-, зациклюватися якби, і триматися за це, ні, це моє. Ні. Ми настільки багатогранні і, е, ну, треба шукати себе, шукати, відчувати, довіряти.
Довіряти собі, довіряти Всесвіту, так, довіряти друзям, людям, так, які, так, які не байдужі, і знайдуться ті, хто будуть захоплюватися, так, підтримувати.
Так, людям в першу чергу, так. Мгм.
Тобто не боятися, так, от робити ці кроки, кроки і не чекати, напевно, я так, ну, я так собі уявляю, що ти не чекала якоїсь вигоди, коли почала це робити.
Так. Ні.
І, і зараз так само, напевно, так?
І, і, і коли я перестала чекати вигоди, як в минулому житті, тоді воно все пішло. <laughs> Як тільки вирішиш, що це тільки моє, я роблю тільки для себе, все піде так, як треба.
Дуже цікава історія. Де можна придбати твою продукцію, де тебе знайти? Можливо, ти продаєш, можливо, десь навіть в якихось крамничках, чи це особисто тільки до тебе, як тебе от знайти, як це замовити? І от цікаве таке практичне питання, чи допомагає тобі держава, можливо, там для малих бізнесів, можливо, є якісь програми для підтримки таких от бізнесменок, підприєм, підприємець, так, як ти, яка сама може зробити от, от таку просто неймовірну продукцію.
Ем, ну, на даний час я тільки в соцмережах є, там мене шукайте Наталя, і ем, Facebook, Instagram, і там можна замовити щось, і там і картинку видно, і все видно. Ем, на щось розраховувати я не розраховую, тому що вся сила в нас самих, і ми ем, підтримку і якусь допомогу тільки ми самі, самі собі можемо дати таку, як нам треба.
Мгм.
Тому
Тобто ти вважаєш, що ну, навіть і не варто шукати цих програм? Тобто ти цим не займаєшся, так?
я не займаюся, ні, я не кажу, що не варто, комусь це треба, комусь це допоможе, і комусь це, ем, ну, ем, для когось це його шлях. Для, для мене, так як, ну, я розумію, що я слухаю тільки себе.
Мгм.
В першу чергу.
Тобто свою інтуїцію, так, своє серце, і ти розумієш, що от коли я буду от таким шляхом іти, так, е, розвивати сама, допомагати якось набирати клієнтуру, так, людей, які відчують те, що відчуваю я, то це, в принципі, і буде філософія твого бренду, так?
Так. Угу. Так, так.
Е, як ти вважаєш, тут дуже такий тонкий момент, і мені цікава дуже твоя думка, що коли людина починає шукати оці от, е, е, ну, можливо, чужі гроші, так, ну, скажімо так, да, або якісь от, ну, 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 вже накопичене чуже, чи може це вплинути негативно е, на те, можливо, світле, хороше, що людина сама створила?
Угу.
От просто цікава твоя думка.
Треба прислухатись, прислухатись, цікавитись, якби інші історії, але і, ну, якби віднаходити свою. Тому що для когось це добре було, це, але це його дорога, твою дорогу тільки ти маєш пройти, і вона не буде, не буде такою. Якби ти когось не копіював, вона не буде, вона буде тільки твоя і, ну, <laughs>
Ми трошки встигли поговорити е, перед етером, і от ти з таким захопленням дуже пригадуєш подорож до, до Греції, так? Тобто щось там таке було, щось ти там таке побачила, щось відчула, що тебе дуже вразило, так, і надихнуло. От що саме? І, можливо, що нам варто там повчитися чи перейняти якийсь досвід, так?
ну, це, знову ж таки, це, мабуть, любов, любов до своєї землі. Так, в них є море, в них є, ну, якби Богом дане, але ця любов і розслабленість їхня, це відчуття їх життя, неквапливість.
Е, от, от таке довіра, опять знову ж таки довіра, що все буде добре, от у них це є.
Знаєш, я вже не перший раз це чую від людей, які а, трошки пожили або побули за кордоном. От нещодавно у нас була а, поетка з Франції, ну, вона з Києва сама, але вже довгий такий час, ні, мабуть, не довгий, а от коли почалося повномасштабне вторгнення, а, поїхала до Франції. І от перше, що її вразило, це великий оптимізм французів. Тобто, от, як навчитися цьому оптимізму? Я розумію, що от так от через шокотерапію, так, це, це реально робити, так, через цей хлібчик, який зроблений, спечений з любов'ю.
Угу.
Які, які методи? От як можна? Можливо, дійсно, якби ми були інші, то і все б, і, і життя, і майбутнє б створювалось іншим.
Звичайно. Угу. Але маємо, що маємо, ну, ем, довіру, довіру до себе, от віру в себе, довіру, віру в себе взрощувати. Оце, мабуть, дає якийсь ем, поштовх до щастя, оптимізму, то, що ти шукаєш себе, ти повертаєшся до себе. І, і це і приплив енергії, ти відчуваєш це зразу, тому що ти інший, і світ стає іншим біля тебе, і люди інші, і ти відчуваєш, що ти живеш.
Тобто, в принципі, як ти відчуваєш і як ти спостерігаєш за тим, що в нас в людей є така, ну, не проблема, але потреба так довіряти життю, так, навколишнім людям. Тобто, ти, ну, тобто є от такий якийсь певне, певний страх, мабуть, так, ну, невідомо, що завтра. Тобто треба отак просто сказати собі стоп, зупинитися на секунду, так, і подумати, це правда те життя, яким я живу? Це правда те, що я хочу робити кожен день? І що оцей от дар життя мені даний от ради цього? Так? Тобто, ну, ну це просто дійсно, ну, це колосальна історія досвіду, як можна, ну, дійсно за якийсь невеличкий період повністю поміняти своє життя.
Можна, да, довіра, довіра.
А все просто, насправді, дуже просто. Які твої мрії? Які твої найближчі ідеї, можливо? Які найближчі перспективи?
Mm. Ем, я живу в потоці. <laughs> Планів таких... У мене були плани до війни, в мене ще були плани, я ще там хотіла і то, і сьо, і розширятися, і все. Зараз я розумію, що життя е, настільки розумніше, мабуть, як сказати. І, і я знаю, що знаю кожному, і для нас, і для мене підготовлено щось набагато цікавіше. Довіра, знову ж таки, довіра І воно вибудовується так, як тобі треба. Ну, дуже цікаво, стільки всього ще попереду, пізнання, навчання,
Нові люди.
нові люди, нові країни. Це ж ми на землі, це ж не тільки наша країна, земля наша, це ми всі люди землі.
Тобто мислення, ну, воно загальне, дуже примітивне, так? І от ти от таким своїм досвідом, своїм життям хочеш намагатися розширювати, так? Показати, що живіть глибше, живіть ширше, так? Не, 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 не зациклюйтеся на, на своєму, е, на тому, що ви звикли там зранку до вечора, на тих думках, на тому, тому тупому, тупо, тупому банальному потоці, так?
Мгм. Да.
Які в тебе побажання, да, для людей?
Побажання не боятися змін. Да, з- е, тяжко, важко, е, але ми це пройдемо і не боятися зміни, вірити, вірити, що все буде краще. Ем, Віра в себе, мабуть, це головне, віра в себе.
Віра в себе і велика довіра собі і Всесвіту. Я думаю, що це такий месендж, напевно, сильний і головний. Я дуже раджу, з свого досвіду кажу, <laughs> що ці речі працюють як дуже класний, хороший наркотик. Ти вже пробуєш щось інше і розумієш, що все. Те, те вже не те, все. Це оці конвеєрні речі, їжте самі. <laughs> А ми будемо харчуватися здоровою їжею і дійсно мінятися самі і міняти цей світ на краще.
На краще.
Дякую дуже за цю розмову, за те, що розказала про свій шлях.
Дякую вам дуже. Дякую.
Це, це круто, це цікаво, це актуально, це, це важливо. Я думаю, що люди, ну, вони повинні дійсно цікавитися тими, хто живе поруч, так, і творить, і шукає, і знаходить, головне, себе. В нашій студії сьогодні була шоколатьє Наталя Шевченко, Нота Ля. Шукайте в соцмережах, пробуйте і дійсно ви не пошкодуєте. Дякую дуже за цю розмову.
Дякую. Дякую дуже.